Ну що, якщо минулого року для нас головними досягненнями були рідкісні ачівки в Steam, то цього року сам факт, що ми зустрічаємо дві тисячі двадцять третій, вже неабияке досягнення. Проте новорічну атмосферу ніхто не відміняв. Більш того, скажу, що на фоні усіх цих трагічних подій різдвяного дива хочеться навіть більше. Якщо минулі роки я з кислою міною топтав салати та жалівся на швидкоплинність вихідних, то цього року маю чіткісінькі плани на кожну секунду та збираюсь їх виконати. Навіть це відео – це результат впертості, адже робиться, незважаючи на вимкнення електроенергії та періодичні обстріли нашої країни ракетами. І навіть тут я вирішив підвищити ставки. Замість звичайного привітання та підведення підсумків, ви отримаєте справді цікавий контент. Нашому каналу теж потрібна ваша допомога у поширенні цього та інших наших відео, адже ми стараємось наповнювати інтернет українським та робити це якісно. Користуючись випадком, подякую Міші, який повів себе як справжній такий впевнений Михайло та задонатив цілих дві тисячі гривень на розвиток каналу, за що йому велика подяка. А вас попрошу хоча б на лайк та підписку не поскупитися. А тепер ближче до суті. Кожного року на зимові свята ми всі вмощуємось на свої зручні сідачки та під смаколики споживаємо багато ностальгічного та зігріваючого душу різдвяного контенту. Гаррі Поттер та його пригоди – один з символів новорічних свят, адже його часто вмикали по телеку в різдвяну ніч. А ще у цієї франшизи є лінійка, хоч і стареньких, але лампових та приємних ігор. Саме тому я вирішив повести себе як справжній грінч та викрасти в Діми цю рубрику і подарувати вам новорічний розбір спідрану по грі Гаррі Поттер та Філософський камінь. Ну і щоб зробити цей розбір ще незвичнішим, я передаю слово нашій спеціальній гості, голос якої щодня гріє мені душу та мав би вам сподобатись.
Привітики всім! Моє ім'я Юля, і сьогодні я в ролі доброї феї, яка приходить до чемних людей, ну і дітей в душі, бо іграшки грають під Новий рік з новим відеооглядом. Сьогодні препарувати ми будемо спідран першої гри по Гаррі Поттеру, яка повторює сюжет філософського каменя. Діючий на момент запису відео світовий рекорд, який належить французику Фло двісті три, становить одну годину шість хвилин та тридцять три секунди з завантаженнями та одну годину п'ять хвилин і п'ятдесят шість секунд без них. Йому ж належало і декілька попередніх рекордів по цій грі. Проходження буде з використанням глічів, адже так цікавіше та можна дізнатися багато кумедного і цікавого про той склад костилів, який розробники залишають при створенні ігор. В арсеналі нашого героя буде аб'юзинг гліча меню налаштувань, обхід сцен з діалогами, рухи навмання по вивчених траєкторіях, стрибки задом і передницею через півкарти та використання конкретної мови для пришвидшення діалогів.
Проходження розпочинається з нудятини. Гра показує початкові заставки, які ще й зроблені у вигляді картинок. Якщо розробники Єлдаря за таке отримували по шапці, навіть намагаючись виправити це власним стилем оповіді, то цим дядькам взагалі пробачити подібне суворо заборонено. Громадськість вимагає сінематиків. Далі йде сцена діалогу з Дамблдором, яку, як і більшість сцен у цій грі, пропустити неможливо, а спідранер щось дохрумує та готується до попередніх ласок з грою. Вони полягають у наступних речах. На час спідрану нам потрібно забути про дідів Морозів та Санта-Клаусів і повірити в ні багато ні мало, а цілого різдвяного козла Юлебука, який взявся прямісінько з Норвегії. Так-так, норвезька мова в даній грі найкоротша, тому й діалоги закінчуються на кілька секунд швидше. Та й те, як персонажі вимовляють ім'я Гаррі, звучить доволі весело.
Berømte Harry Potter. Ikke verst, Potter. Fem p p poeng til Griffing.
Harry, det er din.
Не оминув спідранер і меню налаштувань. Як бачите, клавіші рухів продубльовані двома кнопками. Справа у тім, що одночасне натискання обох визначених кнопок пришвидшує Гаррі майже миттєво та дозволяє рухатися на максимальній швидкості. Ну і фінальний штрих – налаштування яскравості. Якимось макаром цей малесенький повзунок здатен практично поламати всю гру, тому спідранер затискає його лівою мишкою кнопки та виходить з меню налаштувань. Що з цього вийде, побачите потім. Далі гра зіштовхує нас з усіма трьома бездушними рижими візлями та пропонує пройти навчання по стрибках та альпінізму. Ми ж Гаррі Поттера граємо, а не якийсь там Assassin's Creed, вірно? В процесі навчання нам потрібно збирати щось, що дуже нагадує розкидані жуйстики або коштовні камені. І робити це потрібно дуже швидко. Замість точки зустрічі Гаррі застрибує на колону та, оминаючи мітку діалогу, збирає жуйстики з балкону та використовує перший доволі складний гліч. Він чітко вказує, коли колізія Гаррі буде на межі між двома полігонами текстур, та натискає кнопку стрибка. В цей момент фізика гри ламається і відбувається різкий стрибок у вибраному гравцем напрямку. Далі необхідно дозбирати жуйстики та віддати їх бездушним. Тут герой робить ще один крутий трюк. Перед початком сцени діалогу він стрибає так, щоб Гаррі зачепився за виступ. Таким чином, після початку кат-сцени керування не пропадає, і він може навпомацки видертися до точки переходу в наступну локацію, і як тільки відкриється прохід, в нього чкурнути.
Далі спідранера очікує подвійна каторга. Мало того, що на нього чекає чергова сцена діалогу, яку неможливо пропустити, так ще й говоритиме з ним підступна слизеринська пацюрва Малфой. А от слабку стать можна продинамити, якщо притиснутись до лівого краю дверей. Герміона незадоволена, а Гаррі спідранить далі на урок. Наш герой прийшов сюди не за знаннями, тому він малює теоретичне заклинання на найменший бал та відмовляється від подальшого навчання. Практична частина передбачає проштовхування бочки. Тут нас очікує чергова хитрість. За задумом бочку потрібно штовхати декілька разів, але зробивши це всього раз, Гаррі використовує текстуру колони, щоб збільшити висоту стрибка та оминути бочку раніше, зекономивши декілька секунд. Варто відзначити, що під час одної з минулих спроб цей спідранер втратив декілька секунд саме на цьому місці, не змігши виконати трюк. Та цього разу все виходить, і ми рухаємося далі. Добігши до професора, Гаррі отримує завдання змінити напрям моста. Замість того, щоб бігти через всю локацію, гравець вистрибує на котел біля стіни та кастує заклинання, яке перевертає посудину на сторону. Таким чином йому вдається застрибнути на місце, де знаходиться кнопка активації моста, і зекономити час. Якщо стрибати з неперекинутого котла, то висоти не вистачить і витівка не вдасться. В наступній кімнаті нас чекає знайомий усім любителям Поттеріани майже безголовий Нік. Тут теж не без хитростей. Якщо притиснутись до правої стіни, можна обійти тригер діалогу. Тут герой одразу стріляє заклинанням в одну із двох кнопок, які потрібно активувати. Заклинання, пролітаючи, зачіпає тригер діалогу, але оскільки спрацював гліч, то логіка ламається. З'являється Нік, який починає щось говорити, але керування при цьому не втрачається, адже була активована перша кнопка. Герой швидко активовує другу та біжить далі. Звісно, що знову навпомацки, аж поки не добіжить до Квірела. Досі не розумію, як вони це роблять. При нормальному проходженні нас мав би розважати другий етап магічного альпінізму. Але за кадром Гаррі зустрів Морфеуса. Із двох пігулок вибрав ту, яка стояла під прямими сонячними променями на підвіконнику при температурі плюс сорок п'ять градусів.
You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes.
Тому він двічі штовхає ящик, а потім вмикає режим Нео і завдяки майстерним стрибкам буквально пролітає дану локацію. А от далі починається просто вища математика, пов'язана з повзунком яскравості, про який згадувалось на початку.
Давайте поясню вам, як працює даний гліч. Анімація цього видирання вгору або альпінізму у перших двох іграх про Гаррі Поттера зроблена кривувато. Звісно, адекватні гравці ніколи цього не помітять, але любителі глічів пройти повз просто не змогли. Якщо в момент стрибка змінити яскравість, то положення героя у просторі переобчислюється так, ніби він уже зайняв верхню точку переміщення. Крім того, на напрямок переміщення впливає те, яку анімацію вибрав гравець. Їх є цілих три штуки. Довга анімація штовхає Гаррі вверх, середня вперед, коротка назад. А ще анімацію можна переобрати, якщо натиснути кнопку перезапуску гри. Цей гліч можна активувати в момент стрибка на стіну або коли герой отримує шкоду від інших персонажів. Наприклад, під час пробіжки спідранер вперше використовує цей гліч, щоб перестрибнути ящик. А згодом він хоч і не з першого разу, але використовує довгу анімацію для того, щоб піднятися вгору. В цей момент перезапускає гру, що видно по затемненню зображення, та міняє анімацію на середню і швидко тицяє повзунок яскравості, таким чином переміщуючись вперед на потрібну платформу. Далі доведеться просто майстерно дострибати до гнома, поборотися з ним, поговорити з Квірелом, а згодом з Роном та Герміоною. Наступний рівень повинен навчити нас літати на мітлі, і нашому герою пригодиться виключно реакція та координація, адже ніяких хитрощів тут немає. Заклинання Алохомора допоможе вивчити щось, що мало б бути схожим на Герміону. Щоб навчитися відмикати замки, чомусь потрібно малювати символ замка, а не ключа. Але це нас не цікавить. Герой знову вмикає трієчника, відмовляється від решти спроб та біжить вивчати те саме Вінгардіум Левіосу.
Ah, Wingardium Leviosa. Stop it, Ron. Stop. Oh, Wingardium Leviosa. Stop. Uh, uh.
Герой попадає в таймінг та, пропустивши діалог з Герміоною, одразу запускає наступний з Флітвіком, при цьому не втрачаючи керування. Тому ранер займає місце, на якому з'явиться тригер, що активовує наступний діалог. Знову демонструємо небажання вчитися, і поки малюємо знак заклинання, Гаррі, над яким не втратилось керування, усе біжить в наступну кімнату, щоб перемістити ящик та активувати останню кат-сцену. В цей момент гра остаточно дуріє і закінчує усі діалоги та дії, які відбувалися на рівні, а ранер економить приблизно сорок секунд.
Поки гра завершувала події попереднього рівня, спідранер уже пробіг в наступний коридор та зайняв місце біля котла. З його допомогою він перестрибує перила, щоб добратись до наступної локації. У цій кімнаті потрібно усі куби розставити на платформи. Тут гравець стрибає в лівий кут кімнати, притискається до зачинених грат та переміщує перший куб собі на голову. Спрацьовує черговий гліч, і куб магічним чином проходить через зачинені грати та займає своє місце на платформі. З другим кубом все банально і доведеться грати по-чесному. Далі за героєм женеться гном, якого слід виманити на балкон і отримати від нього шкоду. Це дозволяє активувати гліч з яскравістю та перестрибнути на сусідню локацію. Тут ранер займає позицію, з якої видно потрібні двері, переміщує над своєю головою куб та стріляє заклинанням в напрямку дверей. Такий гліч дозволяє активувати черговий тригер та перейти на наступний рівень. У новій локації його чекає вороже налаштований Півз. Герой тричі стріляє в привида з заклинанням, і поки той стає невразливим, біжить вправо до зачинених грат і займає позицію на виступі. Потім він добиває привида, а в останній момент завдяки виступу отримує шкоду та використовує гліч з яскравістю, який дозволяє пропустити доволі довгу кат-сцену. При нормальному проходженні гравця очікуватиме битва з Малфоєм, але не цього разу Драко. Спідранер притискається до стіни напроти книги збереження. Після цього стрибає на неї і в цей момент виходить в головне меню та завантажується знову. Тут він ловить таймінг та хоч і не з першого разу, але натискає кнопки вперед і стрибка, щоб переміститися до дверей та активувати тригер виходу з локації. На дворі його зустрічає Гегрід, який попросить підійти до Герміони, але спідранер вдруге її футболить. Натомість він впирається в стіну та за допомогою гліча з яскравістю переміщається прямісінько в лабіринт. Тут він теж не спішить затримуватися, тому знову декілька разів використовує гліч і забігає на заняття з травології. Тут він знову в натяжку малює символ заклинання боротьби з агресивними рослинами. А що вам нагадує ця фігура? Пишіть в коментарі. Надіюсь, фільтри ті коменти пропустять. На практичному занятті ранеру доводиться дерти дупи рослинам-хижакам, де це можливо оминати їх та час від часу використовувати гліч на переміщення. В одному з моментів для підйому нагору ранер використовує гліч одночасно з кнопкою перезапуску. Таким чином він точно активовує потрібну анімацію та переміщається в просторі саме туди, куди треба. І головне, робить це щоразу і стабільно. Адже таких проходжень у нього явно не один десяток. І щоразу потрібно майстерно повторювати одні і ті ж дії, а невеликий промах може зіпсувати все проходження.
Через низку діалогів герой знову зустрічає Малфоя, який викрав у Невіла нотатник. Тут просто доведеться летіти якомога ближче до дрібного мудозвона, щоб якомога швидше нанести йому шкоду. Після цього герой повертає книгу Невілу, поки Драко жує землю та косплеїть не менш гидотного ляшка. А ось далі буде грандіозний трюк, який назвали «Супермен Буст». За сюжетом Гаррі потрібно пройти дві фази рівня. У першій частині необхідно віддубасити декілька хижаків та пострибати по пнях. А після діалогу з Гегрідом потрібно знайти в печері вогняні зерна. Всі ці дії займають приблизно вісім хвилин, а наш ранер гризеться за кожну секунду і витрачати час на всякі пні і печери не збирається. Натомість він виконує надзвичайно складний гліч. Коли Гаррі добирається до колоди, ранер стрибає вліво від нього. На певній висоті він перезапускає гру і таким чином активовує необхідну анімацію. Потім тричі натискає повзунок яскравості, щоб підтримувати висоту та рухатися у визначеному напрямку. Потім він відпускає кнопки керування та очікує, поки Гаррі вдариться в невидиму текстуру. Після удару він знову двічі міняє яскравість. Це розвертає Гаррі в напрямку першого стрибка. В цей момент ранер знову перезапускає гру та швидко протискає буст, що переміщує Гаррі прямісінько до хатки Гегріда. Тут здоровань заводить бідну дитину в дім та демонструє їй гаряче яйце. З цього моменту хлопчик, що вижив, стає хлопчиком, що побачив, і вирушає виконувати другу частину завдання. Лінь бере гору, тому і тут використовується гліч. Як тільки Гаррі виходить за хвіртку, на подвір'ї Гегріда з'являється тригер. Щоб його активувати, ранер підбігає до феї, отримує від неї шкоду та за допомогою гліча з яскравістю переміщується знову на подвір'я. Але Гегрід з'являється не одразу. Логіка гри знову зламана і очікує, поки Гаррі збере необхідні предмети. Але через приблизно дві хвилини гра розуміє, що її кинули, та виганяє бороданя з дому. В дім, в якому Гаррі вперше побачив яйце Гегріда, теж треба заходити по-особливому, а саме задом вперед. Чомусь це впливає на швидкість анімацій, і таким чином кат-сцена завершується швидше. З яйка вилуплюється дракон, а ранер переходить до наступного рівня. Матч по квідичу нас не цікавить, адже тут немає ніяких трюків, виключно скіл ранера.
Далі слухаємо діалог з міс Грейнджер та безкінечними сходами, якомога швидше біжимо на урок. Добігаючи до класу, двічі використовуємо гліч зі стрибком, щоб пропустити діалог з братами Візлі та навіть практичну частину заклинання. Ранер настільки припух, що навіть на трієчку здавати відмовляється. Пробігаючи коридорами, декілька разів використовуємо уже звичний гліч яскравості та добігаємо до секції з проваллям. Тут завдяки шкоді, завданої феєю, ранер здійснює доволі складний стрибок на наступний відрізок рівня і, кинувши заклинання в тригер, активовує завершення. Далі нас очікує діалог з Роном та урок професора Снейпа, для якого необхідно поблукати підземеллями. Тут теж майже не зупиняємось, адже все проходження полягає в проходженні головоломок лабіринтів та за можливості в використанні звичного гліча. Проте на одному з відрізків доведеться дати прочуханки гномам та повторити трюк з проходженням куба через грати завдяки його скиданню Гаррі на голову. Після того, як відкриється прохід, гравець не відпускає керування, а навмання біжить далі. Це дозволяє знову зламати гру. В наступній локації мали б бути платформи, які постійно відкриваються та закриваються, і вимагають проходження у визначений таймінг. Але якщо не відпускати керування, то всі вони виявляться відкритими і видертись по них буде значно легше. Далі ранер буквально ракетою зривається вверх та за декілька дуже точних стрибків пропускає підйом по вежі і переміщується в кінець рівня. Далі починаються рутинні епізоди, які опишу коротко. Гаррі тікає від злючого троля, Гаррі рятує Герміону в туалеті, Гаррі виграє турнір по квідичу. Далі, після діалогу в кімнаті Гріфіндора, герой спускається в бібліотеку, яку охороняє Філч. Старигань сьогодні не пив, тому злий як собака та чує кожен крок і заклинання Гаррі. Тому треба рухатися по чіткому та наперед визначеному маршруту, щоб Філч не спіймав героя. Якщо вам здасться, що Гаррі буквально крутиться під ногами у Філча, згадайте, що гра доволі стара, тому погоня стає радше умовністю, і ранер чітко розуміє, за яких умов його можуть спіймати, а за яких ні. Втікши від Філча, ранер пробирається на вежу та завершує рівень. В другій частині він так само повертається в бібліотеку та спускається вниз, мимохідь поговоривши з Дамблдором. Гаррі зустрічає Рона та Герміону, і разом вони натрапляють на триголового собаку, який охороняє вхід. Щоб приспати собакина, потрібно зіграти йому на сопілці. Кожна голова засинає з різною швидкістю. Визначити це можна, спостерігаючи за шкалою сну внизу. Далі залишається лише приспати голови, починаючи з тої, яка вчора пила енергетики, а завершувати тою, яка замахалась сидіти на прив'язі і хоче спати.
Після кат-сцени починається наступний квест, де Гаррі має врятувати Рона та Герміону від рослин. Тут банальний розстріл заклинаннями на час. Чергова кат-сцена, і Гаррі ловить ключ, точнісінько так само, як робив це на матчі по квідичу. Далі ранера чекає партія в ті самі жахливі шахи, яку потрібно пройти, рухаючись постійно по діагоналі вправо. Щоб пропустити квест з посудинами, ранер акуратно прошмигує вздовж правої стіни до наступного тригера. В наступній локації Гаррі зустрічає Квірела і, провокуючи його на атаку, в потрібний момент використовує вже звичний гліч, щоб пропустити кат-сцени, навіть розмову з тим, кого не можна називати. Ось такий сьогодні у Гаррі настрій. Лисого ранер ганяє без всяких глічів, просто ховаючись за колонами та в потрібний момент атакуючи ворога. І на цьому нам видають ще пачку картинок та кат-сцен, але спідран завершено. Таким чином, діючий рекорд одна година шість хвилин та тридцять три секунди. Звісно, під час проходження було декілька помилок, тому, можливо, в майбутньому хтось перевершить і цей результат. А на цьому я з вами прощаюсь. Хочу привітати всіх з наступаючим новим роком та Різдвом. Бажаю прекрасного і насиченого життя, причому не тільки віртуального. Нехай на кожному повороті долі завжди трапляються чудові події і зустрічаються цікаві люди. Ну і, звісно, перемоги нашій країні. Вона не за горами.
А я, в свою чергу, попрошу перевершити мої очікування кількості лайків та підписок під цим відео та за бажання поділитися ним з друзями. Надіюсь, відео вам сподобалось, надіюсь, у вас все добре і ви маєте змогу після перегляду або пограти в цю стареньку ностальгічну гру, або ж підете за чашкою теплого какао та передивитесь Поттеріану чи перечитаєте ці чудові книжки. А для вас цього року трудилася уся команда каналу Tommy Gun. І незважаючи на важкі умови, ми вийшли на новий рівень контенту, створили власний українізатор та розвиваємо сайт. А ще ми доволі активно популяризуємо українізацію ігор та навіть провели вдалий збір на пташку для Зе Се У. Тому ще раз подякуємо вам за підтримку та пообіцяємо ще активніше трудитися в наступному році. І вже готуємо для вас дещо цікаве. Підписуйтесь та зустрічайте разом з нами дві тисячі двадцять третій, який стане для всіх нас значно кращим. Ну і за традиційне моє чао-какао я не забув. До зустрічі в нових відео в новому році.